Вітаю всіх гравців та організаторів національного квізу в місті Бровари. Сьогодні ми підбиваємо підсумки першого місяця двадцять п'ятого року, який виявився досить насичений подіями. Тематична гра, гра за кубок, три гри рейтингового сезону та святкування чемпіонства бандерівського смузі в Авантюристі. Про все це ми поговоримо більш детально та спробуємо зробити обережні висновки та прогнози щодо того, що нас чекатиме далі протягом року. Але спочатку я хотів би відмітити новорічну гру, яка закінчила рік минулий, адже вона дала нам нову назву команди, які мають хоча б одну перемогу. І це місія здійсненна. Особисто я дуже радий, коли таке трапляється, бо завжди хочеться бачити більше інтриги, і, думаю, кожній команді важливо мати ось цей статус переможця гри, щоб мати більше впевненості у власних силах у майбутньому. Ну а дві тисячі двадцять п'ятий рік по традиції розпочався із похмільного квізу, де вже бандерівські смузі виступили потужно, показали класну обізнаність у вигаданих напоях для фільмів та краще за всіх зіграли раунд «Пан або пропав». Тож мали безапеляційний відрив у шість балів від другого місця, що можна назвати розгромом. Власне, на другому місці опинилися Brain Hunters, які саме в останньому раунді і стратили, взявши на п'ять балів менше за переможців. Створений раніше запас допоміг втримати друге місце та не пустити на нього I Love You зе ес у, які взяли бронзу. І це був перший дзвіночок від них щодо амбіцій на цей сезон. До речі, того вечора Макс мені сказав, що вони повернуть назву I Love You Baby, вона навіть потрапила в заставку, але все ж таки вони стартували як I Love You зе ес у. Перед грою за кубок були анонсовані кілька новинок, і, по-перше, ми остаточно затвердилися у форматі раундів, які відтепер гратимуться. Власне, в нас два раунди отримали серйозні зміни, і замість тематичного ми тепер маємо мінне поле, а в один полі воїн з'явилась можливість обирати, як саме команди хочуть його грати – всім складом чи відправляти когось із шансом здобути більше очок. І це сильно закручує інтригу, не лише протягом однієї гри, адже фактично тепер у нас, на секундочку, половина усіх раундів грається зі ставками. Три факти – мінне поле, капітанський та пан або пропав. Що при певних розкладах дає можливість за одну гру нормально так відігрувати очок. Особливо, якщо у суперників в цей день щось іде не так. І, на мою думку, це цікаво в контексті двох факторів. Перший фактор – це важливість стабільно збирати гарний склад, який матиме більше опцій для набору ось цих от додаткових очок. Другий фактор – це відриви між командами у загальному рейтингу. Щось мені підказує, що тепер ми зможемо відігрувати один у одного більші відриви, ніж всі попередні роки. Тепер умовні плюс тридцять очок не даватимуть впевненості у тому, що твоя команда має сильну позицію.
Бо перші ігри сезону вже показали, що в одній грі ти маєш плюс сім від конкурента, в наступній мінус п'ять, і це саме завдяки нововведенням у правилах. Для порівняння, протягом Ленд-ліги Smart People і I Love You Z S U мали понад десять ігор із різницею в балах нуль п'ять або один. Схожу картинку ми бачили наверху таблиці минулого сезону, але при збільшенні кількості невідомих і додаткових опцій для ризику важко собі уявити схожу картинку на дистанції цілого сезону. До другої новини був причетний я особисто, адже сам запропонував Вові ввести нові нагороди за заслуги в окремо взятих іграх та раундах. І до честі Володимира, він одразу відгукнувся на пропозицію, ми лише трохи обговорили умови детальніше по кожній з нагород, а головне, вони вже виготовлені та чекають команди, яким будуть вручені. Коли це станеться, ніхто не знає, адже це може відбутися будь-якої гри. І хочу підкреслити, що це може статися з будь-якою командою. Адже я вже бачив це в попередні роки. Хтось витягує цей останній раунд на чотирнадцять, або бере максимум на трьох фактах, але ці події взагалі можуть лишитися непоміченими, хоча, на мою думку, кожна із них є визначною сама по собі, і мати додаткові ачівки з цього приводу – це класний бонус для всіх. Третя і поки що остання новина перед стартом сезону – це повернення тоталізатора. Ті самі умови, що і колись. Треба вгадати трійку сильніших у правильному порядку і забрати банк. Якщо вам досі здається, що це легке завдання, ну, гляньте на ставки і результати перших ігор. На мою думку, це практично неможливо, і вірогідність виграшу майже як у лотереї. Тому цікаво, наскільки цей банк може зрости і коли його врешті-решт хтось із учасників зірве. Ну а далі переходимо до обговорення гри за кубок, в якій квізруки зробили все можливе, щоб в цьому випуску я вже точно не забув про них розповісти. Як виявилося, змагання за кубок відбувалися взагалі не серед тих команд, від яких ми це очікували. Якщо подивитися на таблицю, то видно, що це був махач між квізруками та Brain Hunters. І мисливці навіть були ближчими до перемоги, якби не останній раунд, який вони, напевно, зіграли не так, як могли б. Адже саме в ньому квізруки здобули на три бали більше і вирвали таку очікувану для себе перемогу із різницею в півтора бали. Тож нас в будь-якому разі чекала несподіванка, адже ребра, смарти і смузі ми були далеко не в числі претендентів на цей трофей. Вітаємо квізруків, і давайте я тут трішки ще поточню цифрами, адже вони стали лише третьою командою, яка здобула кубок. Після No Limits вони його вигравали двічі, та після Smart People. І наразі вони є єдиною командою, які мають в заліку кубок, але не мають чемпіонства. І загалом вони лише п'ята команда в історії квізу, яка здобула будь-який з трофеїв в Броварах, тож це супер круте досягнення, особливо для тих, хто відіграв свій перший повноцінний сезон у лізі.
Бандерівські смузі цього разу тішилися бронзовими медалями, а I Love You зе ес у посіли четверте місце із надпотужним останнім раундом, і це був дзвіночок номер два. А от третій вже був не просто дзвіночком, а колоколом. Переходимо до першої гри шостого за рахунком сезону, де бейбіки нагадали самих себе дворічної давнини та не стали відкладати у довгий ящик те, чого ми від них дуже давно не бачили. А саме святкування на сцені із табличкою «Переможці». Перед стартом сезону у нас з Максом була розмова щодо їхніх планів, він тоді так обережно натякнув, що якийсь план є. Як бачимо, він робочий. І дванадцять балів в останньому раунді, виграна гра в останньому повороті. Мені шкода, що я пропустив це дійство особисто, але дуже радів, коли побачив результати. І так, якщо вам здається, що я занадто багато уваги приділяю I Love You зе ес у, то вам не здається. Я дуже люблю змагатися із усіма командами проекту, але вони для Smart People, як Прост для Сенни, Барса для Реалу або Надаль для Федерера. У нас дуже довга історія протистояння, і ми вже за нею відверто скучили. Цікаво, що ж воно буде далі. Ну а в цій грі діючі чемпіони та володарі кубку посіли друге та третє місця відповідно. Smart People задали тренд для самих себе бути першими перед фінальним раундом, але програвати гру. Те саме ми зробили вже за тиждень, програвши фінал ребрам. Погоріли на питанні про радянські танки, від якого мене так бомбило, мінус два бали і третє місце у грі, яка до цього для нас складалася причудово. Ну, походу, нам вже не звикати було. Ну і хохму про трійку призерів у контексті тоталізатора всі вловили – ребра, смузі, смарти. Так, це непередбачувана історія, але цікаво, що так швидко саме ця трійка залетіла в призи. Що цікаво, у перших двох іграх цілих п'ять команд були на подіумі, і лише бандерівські смузі опинилися там двічі. Тому, незважаючи на те, що ці ігри вони не вигравали, перше місце в загальному заліку на той момент займали. Далі відволічемося від рейтингових ігор і згадаємо святкування чемпіонства бандерівського смузі в Авантюристі. Знаю, що це може бути необ'єктивно, але я був на всіх чемпіонських святкуваннях, всі вони були різноманітними, не схожі одне на одне, але це, як для мене, було найкращим. На моє сприйняття, певно, впливало кілька факторів. Через вторгнення і невизначеність минулого року не було окремого івенту для святкування, тому у Smart People воно фактично відбулося на грі за кубок. No Limits і Т Д С, ну, то вже було так давно, що й не згадаєш. В обох випадках були різні активності, і я зазначу різні ігри. Але погодьтеся, ми тоді ще не так добре один одного знали, не так потребували якогось екшену, щоб відволіктися від буденності. Не було тоді такої душевності, напевно, я оберу це слово. Ми наче побували на класному сімейному святі. Формат брейнрингу супер зайшов. Формат всі проти смузі так само супер зайшов, бо смузі програли всі раунди. А що може бути приємнішим, ніж здолати Голіафа? Але команди сиділи гуртом, ми багато спілкувалися, сміялися, і цього дійсно багатьом із нас не вистачає.
Про караоке я взагалі мовчу, я просто офігів, які у нас в сім'ї є приховані таланти. Впевнений, багатьох з них ми будемо бачити з мікрофоном на сцені дев'ять один один в майбутньому. Дуже хочу подякувати команді організаторів, яким явно було не все одно, як пройде цей вечір, і вони зробили все від себе залежне, щоб ми гарно провели час. Дякую всім, хто був присутній. Шкодую тих, кого з нами не було. Сподіваюсь, ми зможемо частіше робити якісь активності поза квізом, бо це капець яка весела компанія, тож варто задуматись. Не знаю поки що, які саме активності, але якщо комусь треба, до прикладу, похрестити дітей, у нас вже одна перевірена людинка, якщо що, є. Ну а тепер повертаємося до сьогоднішньої гри. Так, я записую це в четвер вночі, поки мої дівчата мирно спунькають у бабусі з дідусем, тож маю пусту квартиру і абсолютно тишу в ній, гріх цим не скористатися. Власне, сьогоднішня гра – це total mess. Хочеться запитати, що взагалі відбувається. Третій переможець в трьох іграх, жодного золота у смузі або смартів. Топ-шестірку команд рейтингу розділяють якихось п'ять балів, і інтрига закручується прямо серйозно. Але давайте все ж кілька слів про саму гру. Вона точно не була легкою, особливо національний раунд, який, незважаючи на цікаві питання, командам дався нелегко. Кримські міста, де просто поплутали фортеці, храми і, відповідно, назви. Швидкий раунд також не додав в залік багато очок. І знову, третю гру поспіль, я хочу це особливо відмітити, третю гру поспіль останній раунд перевертає все з ніг на голову. Цього разу ребра кобри, які в свій звичний день тут розривають, маючи перевагу кількох балів перед фіналом, взяли всього чотири очка, натомість квізруки увірвалися із результатом в одинадцять, взявши і Нобелівку, і сім самураїв, і виграли гру. Браво, це дійсно було потужно. В рейтингу ми тепер маємо вдвічі більшу щільність, ніж рік тому, команди йдуть буквально із відставанням один бал одна від одної, і з цього приводу сказати можна лише одне. Поки що взагалі нічого не зрозуміло. Сезон супердовгий, тому зміни будуть і їх буде багато. Але те, що рівень команд лідерів став більш конкурентним, це факт, про який говорять результати. І це цікаво. Можливо, ми таки отримаємо сезон зі щільною боротьбою протягом всього року і до останніх ігор. Так, минулий нам несподівано подарував цілих шість змін позицій в останній грі, але до цього він був досить прісним і стабільним в результатах. Тож схрестимо пальці і спостерігаємо. Є в мені певні думки з приводу того, що навряд чи I Love You зе ес у будуть провалюватися так, як минулоріч. Smart People мають кілька карт у рукаві, які можуть допомогти значно підтягнути гру. Смузі поки що не набрали форму, але її набрали інші команди, про які ми ще місяць тому і не думали, як про претендентів на лідерство. Як то кажуть, поживемо, побачимо.
Наостанок, на правах людини, яка любить вводити нові нагороди і номінації, веду ще одну, яка існуватиме лише у просторі цього подкасту і буде базуватися на моїй суб'єктивній думці, яку інколи буду підкріпляти цифрами, а інколи не буду. Називатиметься вона «Команда місяця». І в січні я одразу нагороджую нею цілих дві команди. Якщо ми говоримо про безпосередньо квіз і ігри в дев'ять один один, то для мене беззаперечно найсильнішим колективом початку року стають квіз-руки. Виграний кубок, єдина команда, яка здобула дві перемоги. Думаю, тут все однозначно, і я їх вітаю із цим сильним стартом. Другою командою, яка отримає цю відзнаку, могла б стати Мандри-Саламандри, але все ж таки нею стане вся квіз-родина, яка зібралася в Авантюристі. Як ви розумієте, ця нагорода не про змагання і перемоги, ця нагорода за ті кілька годин, коли я почував себе щасливо і безтурботно. Останнім часом це буває дуже рідко, тому якось хочеться це відзначити і ще раз подякувати всім, хто розділив це зі мною. Все, на цій ліричній ноті я з вами прощаюся і до зустрічі за місяць, коли ми будемо підбивати підсумки лютого. Па-па!